В Україні запустять індекс задоволеності підприємців. Це буде платформа, на якій кожен бізнесмен зможе звернутися з фідбеком до держави. Відповідну пропозицію від Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану вже підтримав президент. Президент Зеленський. Платформа фільтруватиме питання за такими критеріями, як величина та геолокація бізнесу, і систематизуватиме найбільш болючі теми, які турбують підприємців в тому чи іншому регіоні.
Отже, як розвиватиметься український бізнес, поговоримо далі з Олексієм Леоновим, народним депутатом України, членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Олексій, вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, ми бачимо підтримку з боку президента для українського бізнесу. А що далі? На яку підтримку з боку держави можуть розраховувати українські підприємці? Ну і не тільки українські, насправді.
Ну, насправді на сьогодні це дуже важливе питання. Дійсно, підтримка малого, середнього бізнесу і в цілому бізнесу в країні. І я хочу подякувати кожному відповідальному підприємцю, який наповнює сьогодні бюджет і сплачує податки. Тому що всі розуміють, що кожна гривня сьогодні з сплачених податків йде на підтримку наших збройних сил, робить їх міцніше. Дійсно, тиждень тому пройшла перша зустріч після утворення Ради підтримки підприємництва з президентом. Підприємці підготували важливі питання, на які мали і отримати відповідь, і якусь стратегію. Це були питання, обговорення яких потребувало саме залучення і президента, і Верховної Ради, і уряду. Це обговорення питання зменшення тиску правоохоронців на легальний бізнес, оновлення роботи Бюро економічної безпеки та необхідність підтримки підприємств українського ВПК. Також було обговорено питання створення єдиної платформи для отримання зворотнього зв'язку бізнесу щодо реєстру досудових розслідувань, який дасть змогу в режимі реального часу бачити повну картину щодо кримінальних проваджень в Україні і максимально швидко реагувати і бізнесу на якісь, як то кажуть, зловживання правоохоронців, і бачити людям, що саме робиться. Знаю, що мої колеги з Верховної Ради, з Комітету економічного розвитку також долучились до цього питання і дуже багато приділяють уваги платформі, зробленої за указом президента, яка має назву «Зроблено в Україні», для того, щоб цю економічну платформу перетворити саме на інструмент підтримки експортного потенціалу наших підприємств, який може представляти його за кордоном і максимально дати швидкий розвиток експорту в цілому. І також уряд підготував дуже важливий і цікавий документ в рамках проекту стратегії відновлення. Він має назву така інституція, як амбасадор малого середнього бізнесу. Дуже насправді цікавий документ і має великий розвиток і перспективу, тому що ми всі розуміємо, що з відкриттям європейського ринку для українського бізнесу, повного відкриття, ми отримаємо дуже велику конкуренцію. І український бізнес повинен дуже швидко пристосовуватись до європейського законодавства, мати конкурентну спроможність дуже серйозно і мати серйозний доступ до фінансування програм розвитку українського бізнесу. Саме для цього цей амбасадор створений урядом. Він повинен найближчим часом почати працювати, ця інституція, і дійсно допомагати українському бізнесу розвиватись. Тому що коли ми дивимося сьогодні на ті цифри, які нам предоставляє уряд, ми бачимо, що малий і середній бізнес в Україні постраждав майже на 104-110 мільярдів гривень під час повномасштабного вторгнення Росії, і ці сили потрібно відновлювати.
Ну і також є непросте завдання, яке стоїть перед нашою владою, це як наповнювати бюджет. От зараз точиться дискусія до цього питання. Які є варіанти у депутатів?
Ну, тут спільна робота, тут не тільки у депутатів, це спільна робота і уряду, і команди президента. І сьогодні, наприклад, міністр фінансів вранці виклав пост, в якому написав, що перемовини з МВФ у рамках широкої програми фінансування на 24 рік мають гарні результати. Україна повинна отримати 5,4 мільярда доларів, і в березні місяці майже 880 мільярдів мільйонів, вибачте, першого траншу. Чи можливо це без участі Верховної Ради і без прийняття необхідних законопроєктів? Ну, дійсно, ні. І тому я ще раз повторюсь, це спільна робота. Найголовніший напрямок сьогодні наповнення бюджету – це, як казав наш президент, повна реалізація морального договору між державою та бізнесом. В чому вона полягає? В тому, що держава сприяє розвитку легальному бізнесу, а бізнес, в свою чергу, сплачує податки, робить робочі місця. Вже оприлюднений дуже такий важливий документ, також пропрацьований разом і урядом, і Верховною Радою. Це національна стратегія доходів до 30-го року. Не всім подобається цей документ, тому що в цьому документі також підіймається питання і переглядання податків в державі. Але, повторюсь, це документ не закон, це документ, який уряд представив для обговорення суспільства, і це дуже важлива комунікація, тому що вже зараз може бізнес реагувати, що подобається, що не подобається.
Угу. Так.
Цей документ має три основних напрямки. Перший блок – це очищення від корупції Державної податкової та митної служби. Другий блок – це зміна податкової політики в частині оподаткування доходів громадян та бізнесу. І третій блок – це оновлення митної політики в державі. І всі ці три блоки повинні дати збільшене наповнення бюджету.
Олексію, дякуємо вам.
Наостанок в цьому питанні. Угу.
Дякуємо. На жаль, обмежені в часі, а маємо ще повідомити важливу інформацію. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був разом з нами.
Дякую.